Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня середи 11 вересня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Коломийщині надають стаціонарну психологічну допомогу військовим та їхнім родинам.
У нас працює мультидисциплінарна команда, яка надає психологічну допомогу.
Спільнота ветеранів Прикарпаття разом із очільницею області відвідали Одесу.
Сьогодні важливо всебічно підтримати хлопців та дівчат, які повернулися з війни.
Відбувся обласний літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик.
Квітка – це життя.
Про це та інше детальніше далі. У Коломиї попрощаються із загиблим захисником Олександром Рогозіним, воїном 10-го окремого мотопіхотного батальйону «Полісся». 11 вересня скорботний кортеж прибув у Коломию. Похорон розпочнеться 12 вересня об 11 годині у церкві священномученика Йосафата. Поховають захисника у селі Остапківці. Самовільне залишення військової частини, дезертирство, ухиляння від служби в армії. До Коломийського міськрайонного суду у цьому році надійшло 35 проваджень щодо військових та осіб, які не хочуть вступати до лав Збройних сил України. Якщо врахувати минулий рік, то таких справ загалом є 83. Щоправда, деякі з них дещо іншого спрямування. Більш детально про це розповів суддя-спікер Денис Коваленко.
Надійшло до суду 35 кримінальних проваджень, які стосуються ухилення від військової служби. З урахуванням справ, які надходили в 2023 році, то їх загальна кількість складає 83 справи, 80 з яких це справи щодо ухилення від військової служби, і три справи: одна – це непокора, одна – втрата військового майна і одна – недбале ставлення до військової служби. 76 – це самовільне залишення військової частини або місця служби і 4 – дезертирство.
Повне інтерв'ю із суддею Коломийського міськрайонного суду Денисом Коваленком дивіться в ефірі завтра о 19:40 або ж шукайте на ютуб-каналі НТК та у соцмережі Фейсбук. Більше дізнаєтеся про роботу суду, чому часто справи там розглядаються доволі довго, чи можете ви у суді оскаржити рішення ТЦК та ВЛК і як це робити. Почуєте вражаючі цифри проваджень щодо домашнього насилля та інші цікаві теми. Не пропустіть програму «На часі» за участі судді-спікера Дениса Коваленка.
На Коломийщині надають стаціонарну психологічну допомогу військовим та їхнім родинам. Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» – один із перших закладів в Україні, де впроваджують таку практику. Нагадаємо, заснувала центр Наталія Тарабалка, мати загиблого пілота, Героя України Степана Тарабалки. Як працює оздоровчий центр сьогодні, розкажемо у наступному матеріалі.
Олексій після поранення проходить реабілітацію у оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі». На відновленні разом із ним дружина Юлія.
Другий тиждень ми тут на реабілітації, відновлюється фізичний стан і психологічний також. Дуже ми задоволені порівняно з тим, що ми їздили у Франківськ на реабілітацію, то тут набагато краще і видно результат.
Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» на Коломийщині – один із перших закладів в Україні, де вже кілька місяців надають психологічну допомогу у стаціонарному форматі, ділиться засновниця центру Наталія Тарабалка. Аби впровадити таку практику, довелося чимало попрацювати.
Це трошки складно і багато там було процедур і паперових, і узгоджень, і відповідність і приміщення, і медична ліцензія, і медичний директор. Це всі ми етапи так якби пройшли, і вже, дякувати Богу, з 1 травня у нас працює мультидисциплінарна команда, яка надає психологічну допомогу. Це і психіатр, психотерапевт і два психологи.
У оздоровчому центрі психологічну реабілітацію можуть пройти ветерани, чинні військовослужбовці, родичі військових, родини загиблих та зниклих безвісти, захисників та захисниць, розповідає психологиня оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Анжеліка Барашовець. І дуже важливо, що цю допомогу можна пройти стаціонарно, наголошує психологиня.
Це, по суті, в Україні чи не один такий заклад, який має психологічну реабілітацію протягом 21 дня, і яка також є при підтримці, при фінансуванні Міністерства ветеранів. У нас є мультидисциплінарна команда, і ми можемо комплексно, в залежності від того, наскільки сильний фахівець в певній своїй сфері, надати різним категоріям допомогу. Можливо, інколи це не є зовсім лікування ПТСР, яке більш довготривало потребує, так, часу, але в той же час ми можемо хоча б надати те світло людині, і вона зрозуміє, на якому етапі вона, що з нею відбувається, пояснити деякі процеси, які відбуваються в неї в організмі або навіть в комунікації, набути нових навичок, нових якихось знань після війни або після втрати, якщо це є сім'я з втратою, або комунікація, коли вже є нові ролі в сім'ї.
Окрім того, що надають стаціонарну психологічну допомогу, також консультують амбулаторно та навіть онлайн, продовжує Анжеліка Барашовець.
Це комплексна така допомога, яка може бути в будь-який час і там, де вам потрібно. Тому що навіть інколи військові, їдучи Ближче до нуля або перебуваючи на нулі, телефонують нам, і ми їх підтримуємо.
Окрім психологічної допомоги, у оздоровчому центрі консультують травматолог, реабілітолог, а ще працює масажний кабінет. З перших днів заснування оздоровчого центру тут на волонтерських засадах разом з військовими, ветеранами та їхніми родинами працює масажистка Наталія Нікітчик.
Надаємо послуги масажу і фізіотерапевтичних процедур, оздоровчих процедур. У нас є класичний масаж, так і реабілітаційний масаж. Надаємо послуги пресотерапії, міостимуляції, робимо, ставимо голки, ставимо банки. Тобто у нас іде все повністю для відновлення і реабілітації військових.
Нагадаємо, центр для оздоровлення військових ветеранів та їхніх родин, сімей полеглих захисників та захисниць заснувала мама загиблого героя України, пілота Степана Тарабалки. Розпочав офіційну роботу центр наприкінці 2022 року. Відтоді зробили чимало та ще є над чим працювати і куди розвиватись, наголошує Наталія Тарабалка. Адже хочуть, щоб цей центр став місцем душевного спокою та гармонії.
Ми стараємося, знаєте, розвивати центр в тому напрямку, щоб можна було і оздоровлюватися, і відпочивати, і щоб трошки працювати, якщо є потреба, бо багато хлопців хочуть себе чимось зайняти, щоб можна там було зробити невеличку таку міні-ферму, також невеличкий такий плодоягідний сад.
Із Синяви, що на Коломийщині, Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.
Спільнота ветеранів Прикарпаття разом із очільницею області відвідали Одесу. Там вивчали досвід впровадження безбар'єрності у місті. Окрім того, тамтешні благодійники подарували Івано-Франківщині укомплектований реанімобіль. До слова, це вже другий такий спецтранспорт від одеських волонтерів для Прикарпаття. Першим уже користується обласний госпіталь ветеранів війни, що у Коломиї.
Представники ветеранської спільноти Івано-Франківщини та голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук відвідали Одесу. Там вивчали досвід міста на березі Чорного моря щодо реалізації ветеранської політики та впровадження заходів безбар'єрності. Зокрема, в Одесі облаштували інклюзивний пляж, розповідає очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Мені здається, що точно єдиний пляж в Україні, де зроблено все для того, щоб наші військові, наші хлопці могли пройти оздоровлення.
Керівниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповідає, підтримка воїнів, які заплатили здоров'ям у боротьбі з ворогом – ось першочергове завдання влади.
Сьогодні важливо всебічно підтримати хлопців та дівчат, які повернулися з війни, їхніх рідних, створення простору та можливості для тих, хто в боротьбі з ворогом заплатив власним здоров'ям, Завдання, які постали перед кожним регіоном і над яким активно працюємо і ми.
При Івано-Франківській обласній військовій адміністрації вже почали створювати ветеранський хаб, продовжує Світлана Онищук.
Це будуть багатофункціональні безбар'єрні простори, де надаватимуть інформаційно-консультаційну підтримку, займатимуться організацією реабілітації та адаптації, а також юридичну допомогу, консультації щодо відкриття власної справи, працевлаштування, за потреби перекваліфікація і навчання, психологічне відновлення. Також ці простори сприятимуть зміцненню ветеранських спільнот, покращенню їхньої взаємодії. Позитивний досвід кожної з областей має масштабуватися по всій країні, адже він зосереджений на підтримці наших оборонців, які стояли на захисті держави, а зараз повернулися до цивільного життя.
До слова, одеські благодійники передали Прикарпаттю укомплектований реанімобіль, підсумувала візит до Одеси Світлана Онищук.
Реанімобіль слугуватиме для транспортування маломобільних груп населення, зокрема військовослужбовців з пораненнями. До речі, це вже друге авто. Перше отримав наш обласний госпіталь ветеранів війни, де, зокрема, приймають на лікування та реабілітацію захисників, які отримали поранення на фронті.
На Коломийщині відбувся традиційний обласний літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Щороку творчість співачки вшановують на циганському пагорбі у селі Ліски, де колись жила родина відомої співачки.
Цьогорічний фестиваль «Квітки Цісик» у Лісках дещо незвичний. Він вперше проходив не на подвір'ї музею пам'яті співачки, а у класі музики колишньої школи. Незмінним залишається організатор фестивалю. Він же засновник музею «Квітки Цісик», місцевий поет Ярослав Ясінський.
Квітка – це життя, це розкіш, це поезія, це чудово, це гарно, це надзвичайно.
Ярослав Ясінський трепетно береже історію роду Цісиків. Ділиться, хоче, аби у музею та фестивалю імені Квітки була добра доля.
Цей будинок я викупив, він валився, розвалювався. Він має 100, майже 120 років вже. Я його відремонтував, зробив з нього оцю лялю, яку ви бачите. Це моя мрія, щоб це все-таки лишилося музеєм.
Щороку на циганський пагорб в селі Ліски з'їжджаються літератори, музиканти та поціновувачі мистецтва з різних куточків Прикарпаття. Це не лише нагода вшанувати пам'ять легендарної співачки, а й неформально погомоніти про високе.
Ну, взагалі це ніби якийсь такий локальний фестиваль, так?
Але з огляду на те, який тривалий час воно відбувається, які тут було гості, воно вже якоїсь певної ваги набуло.
От сижу тепер, співають прекрасні виконавці місцеві пісні Квітки Цісик, і я собі, знаєте, подумав, бо нагадали, що Квітка Цісик народилася в 53-му році. Андрушка ровесниця, трошки старша від мене, наші однолітки. Я собі подумав, якби не та страшна хвороба, <clears throat> яка її забрала від нас, вона би точно сьогодні була під час війни. Я собі уявляю, скільки б вона допомогла, тому що ми намагаємося, художники, письменники, що ми можемо робити зараз. І вона би точно була з нами. Ну, наразі її нема, але її пам'ять є.
Підтримати Ярослава Ясінського приїхав Геннадій Романюк. Він зі свого досвіду знає, наскільки важко проводити фестиваль на одному лише ентузіазмі.
Те, що робить Ярослав Ясінський, дуже важливо. Я це знаю по собі, бо також організовую фестиваль повстанської пісні, і зараз буде 1-2 жовтня в Коломиї, в Великому Ключеві. І знаю, як це важко, коли ти щось робиш на громадських засадах, коли не вистачає фінансування, коли тобі допомагають лише друзі. І вже здається, що ще цей рік буде, а наступного року вже сил не вистачить. І співчуваю Ярославу Ясінського, а разом з тим і тішуся.
Завдяки наполегливій дослідницькій роботі Ярослава Ясінського про Ліски як родинне гніздо Цісиків знають в Україні. Сам митець тихо робить свою роботу і мріє, аби наступний фестиваль відбувся вже в Україні після нашої перемоги.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках, у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна. Бережіть себе та рідних.